Ніхто не сміється над Богом в лікарні, ніхто не сміється з Його на війні. Там віра в серцях починає зростати, і часто молитви звучать в тишині. Ніхто не сміється над ним при пожарі, і всім не до сміху, коли смерч іде, при голоді чи то в підземнім ударі міняється мова, і страх всіх бере. Злітає з обличчя вся гордості маска, коли вертоліт починає трясти. Ніхто не заявить, що Бог – це є казка, зустрівши злочинця, що йде по путі. Ніхто й не скаже, що віра для глупих, коли лікар смертельний діагноз сказав. І з піною в роті мало спорить хто буде, коли на шляху тебе кат наздогнав. Знущання, плювання і жарти зникають, коли підступає ураз страхота. Коли розумієш, хвилини немає, покликать в життя Ісуса Христа. Машина на швидкості, ти на дорозі, ось прірва глибока, об камінь удар. Ось куля шалена, біда на порозі. Від смерті і пекла ти, наче той шар. О, звідки ти знаєш, що нині смієшся, що стріне тебе на дорозі твоїй? Коли ти над Богом регочеш так легко, а Бог довго терпить в любові своїй. Від дум всяких грішних сміх може узяти підмову безглуздих тих п'яних очей. Та Бог все чекає, щоб тебе врятувати, і дарує ще шанс, щоб спасти всіх людей. Він любить тебе, і милості повний, та, може, ім'я він своє захистить. Він лиш відійде, і тоді своїм словом ти можеш себе назавжди погубить.